З п'ятнадцятого лютого по тридцять перше березня на водоймах Рівненщини вводиться заборона на вилов щуки. Обмеження запроваджуються у зв'язку з початком нерестового періоду цієї риби та біологічними особливостями. Хижак нереститься раніше за інші види. Щукам достатньо, аби температура води була від плюс трьох до плюс п'яти градусів.
Такі заходи спрямовані для того, щоб захистити е, плідники у нерестовищі та нерестовий період. Як відомо, щука е, йде на нерест раніше, ніж всі види риби. Оскільки вона не така вибаглива до погодних умов, і іноді нерестується навіть під кригою,
За незаконне виловлення щуки передбачене покарання від адміністративної до кримінальної відповідальності. За кожну добуту рибу стягується штраф у розмірі трьох тисяч чотириста шістдесят вісім гривень.
адмінштрафи виписуються за порушення правил, це стаття третя, частина третя, стаття вісімдесят п'ята, який штраф від тридцяти чотирьох гривень до ста сімдесяти за порушення правил рибальства. Якщо спіймали щуку, то бажано її відпустити в природне середовище існування.
Риболовля взимку – улюблене хобі для багатьох рівнян, однак разом із задоволенням вона несе й небезпеку. Тож любителям рибальства нагадують, що безпечна товщина льоду для однієї людини повинна бути не менше семи сантиметрів, а для групи осіб щонайменше п'ятнадцять сантиметрів. Тонша крига – це пряма загроза життю.
Рибакам ні в якому разі не можна збиратися кучею на одному місці, бо зачасту вони там розпивають спиртні напої, теж заборонено. І має кожен рибак повинен мати мотузку двадцять метрів однієї сторони з петлею, з другої сторони і з грузом п'ятсот грамів, щоб можна було кинути в випадку провалився чи що кинуть колезі.
Рибоохоронний патруль Рівненщини закликає громадян бути відповідальними не лише щодо заборони вилову щуки, а й щодо власної безпеки. В разі виявлення порушень або небезпечних ситуацій на льоду рекомендується звертатися на гарячу лінію патруля. Ірина Котюк, Тетяна Іолтух, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.